Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти. Як ваші справи, пишем та коментуємо. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Ден В Танкет Вінг. Звісно, що ж, рандомчик, режим бою, перевага, карта, Балтійський щит, середній танчик, об'єкт дев'ятсот сім, колекційна порода. Так, перший снаряд залітає на триста чотирнадцять, другий снаряд на триста п'ять, чомусь вище середньої зараза не хоче залітати, триста двадцять. Так, залітає, давай все ж таки на триста двадцять шість, на шість більше, і то добре, і це вже милує око. Так, звісно, що ж, один із снарядів ворожбина заблокував, добре, дамо йому таку змогу, хай блокує. В принципі, дев'ятсот сорок п'ять ми з нього вже щистили, вже добре. Так, засвітилося, хто нас там може світити? Ну, звісно, що ж, бачатик, звісно, що ж, бачатик. Так, получаємо триста дев'яносто дев'ять, хто це? Ага, сорок нуль п'ять, зрозуміло. Швидше ми розібрали, хто це по нам шмальнув, аніж він засвітився. Дає тараном, не получай. Всього лиш навсього сто п'ятдесят шість ми собі зняли, але зараза все ж таки цей сорок нуль п'ять з нас чуть-чуть більше щистив. Вже маємо трошки більше половини хітпойнтів. Нічого страшного, але знаємо, що хітпойнти потрібно берегти. Чомусь все ж таки наш сьогоднішній герой вирішив забити на точку, так само дивлюсь, як ворожбини, і їде на ворожий, на ворожі позиції. Їде до Е сто, дивлюсь. Тому що не хочу, щоб цей бик, е, настрілював по наших союзниках по правому флангу, звісно що ж. На, получай ще один снаряд. Подивись, як гарно залітає через каточки. Ну ж прекрасно ж, ну неймовірно ж, сорок нуль п'ять вирішив їхати на допомогу своїй Є сотці, але це вже буде, напевно, надто пізно, адже дивлюся за спиною по мінікарті, у нас також вже їде підкріплення. <laughs> Це у нас їдуть Гріль п'ятнадцять та е, е, Є четвертий. Є четвертий, подивися, як гарно залітають наші снаряди, як гарно ложаться по ворожбинській броні. Є сто все ж таки встигає зараза по нам видати свою шкоду. Альфа самцеву. Не получай, дивись, як гарно залітають снаряди. В принципі, дистанція була така не така уж і далека, тому і він не використовував е, калібрований приціл. Нащо його тратити? Краще із дистанції його використовувати, правда ж, друзі танкісти? Так, сорок нуль п'ять дає на лапи.
Хто в нас залишається по сетапах? Подивися. Е, у нас залишається всього лиш навсього три танчика. Це в нас є четвертий, ми та гриль п'ятнадцятий. А ну давай ще разок. Опаля, вопля, смажена картопля. Більше вилітає середньої, але, на жаль, недостатньо для того, щоб зробити one shot, one kill, і сорок нуль п'ять поки що живе. Чому поки що? Тому що його забирають. І ми залишаємося три в три. Можна сказати, зрівняли ми сетапи так, щоб ворожбини не лютували. чотириста вилітає. Нарешті, нарешті альфучка вилітає жовтим на... знаком наголосу. Така моя любима. Вище середнього, набагато вище, друже мій танкіст. Це вже прекрасно, уже неймовірно. Так, ворожбин це Project Мурат. Може бути небезпечно, подивися, який великий нижній броньовий лист. Яке ен ел де здоровезне, просто як банер на трасі Київ-Чоп. Туди гріх не попадати, правда ж? Так, їдемо на відсвіт, так? Чи він їде просто грати від позиції? Правильний варіант грати від позиції, адже в нас хітпонтів не так багато, ми можемо бути всього лиш навсього на два снаряди, якщо в Проджекта пройдуть, пройде його середня шкода, більше середньої, тоді ми будемо в гаражі, тому грати треба від сейву. Лупашем, б'єм, в принципі, Project Мурат вже не є такий аж настільки небезпечний, тому що в нього вже є менше половини хітпонтів, точніше, чуть-чуть більше, ну там по середньому вже виходить. Як панзер є сто, подивися, ліквідовує нашого гриля п'ятнадцятого, але наш гриль п'ятнадцятий молодець, пацан, все ж таки також встигає добрити бика мастодонта світу Бліц, як панзера є сто. В принципі, він би для нас, напевно, би не був такий небезпечний, дивлячись і судячи з гри, як грає наш сьогоднішній герой. На получай, блін, на жаль, снаряд не попадає. Чому дистанція надто далека, двісті сорок метрів. І наш якраз калібрований приціл був на перезаряджанні, тому зігрався такий поганий жарт, адже дана СТшка полюбляє, просто йому її необхідно ставити калібрований приціл, якщо грати із дистанції, як триста-двісті метрів. Ось такий також момент. Залишається один Project Мурат. Небезпечно може бути в тому, що він може забрати нашого Е четвертого, подивися, він йому всього лиш навсього на один зуб, навіть із фугасного снаряда. Може бути, блін, дивися, їде до нас, їде в П В П. Так, на щастя, один снаряд ми блокуємо. На другий ми е, пропускаємо, маємо таку змогу, адже хітпойнти нам це дозволили, друзі. І тому він зараз буде ліквідований, подивися, через Д П М. Д П М майже такий, як Леопарда один, просто дихає, можна сказати, йому в плечі. І це, і це перемога, друзі. Перемога. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. Подивися на цю цифру. сім тисяч чотириста тридцять шість він настріляв. Я дійсно давненько вже не бачив такої високої настрільної шкоди на об'єкті дев'ятсот сьомому. Звісно, що ж, напишіть в коментарях, чи вам теж получалося так настрілювати на даній СТшці. Е, тисяча, е, півтори тисячі він заблокував навіть, подивись, умудрився заблокувати, скільки шкоди на такій СТшці, можна сказати, картон. Е, чотири знищено, шість пошкоджено. Головний калібр, майстер воїн та сна-, танкіст-снайпер. Звісно, що ж.
Так, що по плюсах? Пішов плюс на триста шістнадцять тисяч двадцять дві срібні монети в свій сейф, свою копілочку, просто капець. Перше місце по нанесенню шкоди та тисяча вісімсот п'ять вільного досвіду, звісно, що заробляє також свій сейф, свою копілочку. І це, друзі, дивлюсь, клан А три А два. Невже крю? Напиши нам, друже танкіст Ден, чи це клан А три А два крю, чи це просто А три А два. Якщо так, то напиши нам, постав плюсик в коментарях, якщо А три А два крю. Так, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Ден В Танки Твінк. Також хороший бій, але на rinoceronte. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Хіммельсдорф. Звісно, що ж, рандомчик, режим бою все ж таки залишається перевага. Аж на чотири точки. Грає взводним також на rinoceronte. Давай подивимося, як вони сьогодні будуть розчехляти цей самий рандом, цю саму перевагу, на яку, в принципі, заб'ють, можна сказати, болт, але ворожбини пробую, будуть пробувати брати, і вроді в них під контролем все-таки будуть дві чи навіть три точки. Але подивися, три снаряда вже дають свій початок. Три снаряда із, від нашого сьогоднішнього героя. І союзник е, також наш взводний, дивлюсь, також розчехляється, адже він на перезаряджанні був. На жаль, тут наш снаряд не попадає по Е сто, попадає в стіну, нічого страшного. Пішли на каденцію. Тільки тепер питання, зарядить одразу ж два і буде бити по ворожбинському китайцю, чи зарядить лишень один? Ні, все ж таки вирішує видати один, подивись, на п'ятсот вісім вилітає, ну чим не прекрасно. І одразу ставить його на гусеницю, каже, почекай, я тебе розую, а наші союзники будуть тебе розчехляти. Ні, дивися, все ж таки встигає він засейвитися, встигає заховатися за спини своїх союзників. Тільки тепер питання, чи союзники його зможуть його захистити, чи ні, адже подивись, нас, у нас тут також три гармати, ворожбинця Діду Сьомий та суперконик, який от на початку так добре хапав, а тут, на жаль, тепер він заблокував наш сьогоднішній взводний Лупаша Діда Сьомого, в принципі, також пріоритетна ціль, також броня як-не-як є, на получай. Подивись, як гарно через каток залітає снаряд, ну просто прекрасно. Мені так іноді не получається, адже таке враження, що Капітан Америка все ж таки спонсорує свої щити для переплавки ворожбинських гусениць. Подивися, заїжджає мастодон світу Бліц, бляха, муха, але не, обря... не обирає все ж таки він нас своєю пріоритетною ціллю, а лупашнув, скоріше за все, по союзному Яхпанзер Е сто, Е сто, ворожбинський е, танк, маю на увазі вже, виїхав, поміняв позицію і видав нам в бортину свою шкоду, саме таку незахищену зону. Подивись, на п'ятсот десять вилітає, прекрасно, неймовірно, ліквідація пішла повним ходом. Мінус один, мінус один мають сьогоднішні наші взводні свої післябойові статистики, але по шкоді ми поки що переганяємо нашого Взводного, в принципі, ну, <laughs> це ж гра. І так добре, і так непогано. чотириста один вилітає через каток, через гусеницю. Ну, ще разок, на ще раз триста дев'яносто. Чуть-чуть менше. Так, добирає наш сьогоднішній взводний нашого сьогоднішнього героя і має два колика. Так, пішли ми на каденцію. Звісно, що, напевно, буде заряджання двох снарядів, їде до Е чотири. Так, ми попали в засвіт. Тепер що буде робити Е чотири? Їхати туди на двох наших биків чи на нас? Ні, все ж таки вирішує на нас, на получай. Став на коток, ти куди розігнався. Але все ж таки також, подивись, видає нам на шістсот сорок вісім і поплатився за це, що відправився гаразд. Залишається Ворожбинський. Е, е, Гриль п'ятнадцятий. Так, Ворожбин все ж таки було дві точки, але це перемога. Це перемога, подивися, який турбобій на rinoceronte. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять тисяч шістдесят три він настріляв, дві тисячі сто тринадцять шкода за вашою допомогою. два знищено, шість пошкоджено, знак підтримка, знак класності майстра та медалька брати по зброї. Звісно, що ж, це взвод був. Пішов плюс на сто тринадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять срібних монет свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісімдесят, має вільного досвіду. Подивися, його взводний практично дихає йому в спину. Уже непогано, уже прекрасно. Цього шкоди більше в нашого сьогоднішнього героя, а в його взводного на один колик більше. Ну, прекрасний взвод, як на мене, в принципі. Так, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага аж на чотири точки. Звісно що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, друг танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу, танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, шануйте своїх рідних та близьких, бережіть їх також, любіться. Не сваріться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.